Гранатометник Олександр Скоропадський поклав життя за Україну сьомого червня дві тисячі двадцять третього року у Запорізькій області. За словами побратимів, він був зразковим військовослужбовцем, вболівав за кожного захисника, був справжнім патріотом держави та найбільше він любив життя.
Шановна дружина, рідні, близькі, від імені Збройних сил України, від імені командира стрілецького батальйону, підполковника Лошика Василя Івановича, прийміть мої щирі співчуття з приводу загибелі справжнього героя Олександра. Пам'ять про нього буде вічно жити в наших серцях, а помста буде страшною. Тому що з нами Бог, з нами правда, з нами сила.
Страшна ціна миру – життя кожного її захисника, кожного, хто ціною власного життя та здоров'я дає відсіч російським загарбникам, щомиті наближаючи перемогу. Вулиці встелені квітами, не стримуючи сліз, полончани проводжали в останню дорогу свого ще одного героя, того, хто, залишивши сім'ю, став на захист держави. Поховали Олександра Скоропадського на місцевому кладовищі з усіма військовими почестями.
На Хмельниччині голова громадської організації зі зв'язками в медичних установах області допомагав отримати фіктивні документи для виїзду за кордон. Його послугами користувалися чоловіки призовного віку. За другу групу інвалідності зловмисник просив шістнадцять з половиною тисяч доларів.
До вартості входило оформлення документації В Л К та вплив на членів МСЕК для прийняття ними позитивного рішення. чотирнадцятого червня поліцейські спільно з працівниками обласного управління С Б У, Хмельницькою обласною прокуратурою затримали фігуранта під час отримання частини неправомірної вигоди в сумі вісім з половиною тисяч доларів С Ш А. Вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять два зловживання впливом Кримінального кодексу України та обрання запобіжного заходу.
Наразі правоохоронці шукають причетних до корупційної схеми у медичних установах, аби усіх притягнути до відповідальності.
Світовий досвід експлуатації атомних електростанцій свідчить, що причини виникнення аварій та інцидентів так чи інакше пов'язані з людським фактором, а саме зі ставленням до проблем безпеки. Тому у центрі уваги керівництва АЕС знаходяться в першу чергу людські ресурси, стиль і методи управління, соціально-психологічний клімат у виробничих колективах. На атомних електростанціях постійно працюють діючі ради з культури безпеки. Це колегіальні органи, що координують діяльність підрозділів АЕС у частині підтримки та підвищення культури безпеки персоналу.
Нещодавно на Хмельницькій атомній електростанції відбулося чергове засідання Ради з культури безпеки, де було озвучено результати соціально-психологічних досліджень та анкетування працівників, які проводилися відділом розвитку персоналу і стосувалися задоволеності персоналу умовами праці.
Що включає в себе поняття задоволеність? Це один з параметрів виміру ставлення працівника до роботи, це показник соціального благополуччя працівників підприємства, це показник ефективності корпоративної соціальної політики.
Адміністрації атомних електростанцій, у тому числі Хмельницької АЕС, особливу увагу приділяють формуванню особистої відповідальності та прихильності культурі безпеки всіх, чия діяльність впливає на безпеку АЕС. На засіданні Ради йшлося також про впровадження набору інструментів машиніста-обхідника турбінного устаткування на підставі рекомендацій ВАО АЕС, про розробку електронного журналу заявок, про навчання з культури безпеки персоналу підрядних організацій. До слова, поняття «культура безпеки» вперше з'явилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в процесі аналізу причин і наслідків Чорнобильської аварії, проведеного МАГАТЕ. Було визнано, що саме відсутність культури безпеки стала однією з причин трагедії.
У Шепетівці урочисто відкрили алею пам'яті та вшанували земляків. На пішохідній вулиці міста розмістили сорок вісім портретів загиблих героїв громади. Згадати про кожного, чиє обличчя споглядає з портретів, прийшли місцеві жителі, духовенство, освітяни, військовослужбовці, владці та родини загиблих воїнів.
Ми були зобов'язані визначити місце в нашому місті, яке буде затишним, яке буде в центральній частині міста і яке нам завжди буде нагадувати і нам, і наступним поколінням про цих хлопців. І, на жаль, у нас є військовослужбовець Оля, яка загинула від рук ворога, завжди буде нам нагадувати про їх подвиг.
У день урочистого відкриття алеї міський голова Шепетівки разом із старшим лейтенантом морської піхоти Владиславом Казміруком вручили рідним загиблих воїнів присвоєні посмертні відзнаки почесного громадянина Шепетівської міської територіальної громади.
Ми повинні завжди пам'ятати про них та показувати молодому поколінню, що є такі люди серед нас, прості люди, які в важкий час для всієї країни взяли зброю в руки і пішли воювати за свою країну, за свій дім, за своїх близьких та сім'ю.
Світлини стануть місцем пам'яті про боротьбу тамтешніх жителів, які відстоювали незалежність України.
Мистецтво має бути доступне кожному. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького започатковують новий проект, націлений на доступність для слабозорих та незрячих людей. Автор проекту завдяки словесному опису усього, що відбувається на сцені, включаючи декорації та навіть міміку акторів, дає можливість побачити виставу.
Наш проект передбачає придбання обладнання для театрів. Тобто це буде коментатор сидіти в окремому приміщенні, в якійсь рубці, який бачить все, що йде на сцені. В нього є передавач з мікрофоном. Глядачі, які приходять з порушеннями зору, вони на вході отримують приймачі з одним навушником, іншим вухом. Під час того, коли триває вистава, вони просто слухають, що відбувається на сцені. А коментатор, відповідно, пояснює те, що вони не можуть побачити. Це якісь рухи акторів, костюми, декорації, облаштування сцени.
Доступним має бути і приміщення театру. Також у нагоді стануть люди, які надають послугу супроводу.
Але людині необхідно якимось чином потрапити до сцени, да, до, до глядацької зали. Саме тому ми розділяємо архітектурну доступність, транспортну доступність. Відповідно, то людина має доїхати до театру, зайти в театр, не вбитися в театрі, зорієнтуватися в театрі і потрапити на своє глядацьке місце. На жаль, далеко не все може виконати шляхом тільки реконструкції, капітальних ремонтів. Саме тому послуга фізичного супроводу, вона якби ну, дуже гарною альтернативою. Якщо щось недоступне, то ми навчаємо людей, і люди ці послуги просто надають.
Незабаром в обласному театрі адаптують дві вистави.
Це наша нова вистава, така сучасна версія «Кайдашевої сім'ї», вистава під назвою «Кайдаші», де дія перенесена в, вже в наш час. А друга вистава плану, планувала, що це буде на малій сцені, однак зараз ми, ми, я думаю, що ми будемо переформатовувати.
Для творців проекту важливо, щоб всі мали можливість відчути світ та мистецтво наповну, бачити, чути, навіть якщо неможливо фізично. Тому вже згодом у Хмельницькому зроблять ще один крок у майбутнє, де кожен зможе насолоджуватись театральним мистецтвом. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Які навчальні заклади у Хмельницькому вважаєте найпрестижнішими та чи доступна у Хмельницькому е, пересічному містянину вища освіта?
Сам навчаюся в Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова. От. Бажаю всім туди поступити.
Ну, Україна, в Дубово я знаю, що є такий, що вроді би нормальний університет.
Ну, Хмельницкий университет. И потом еще очень много, є де можна отримати освіту в обласному центрі.
Я в свій час закінчувала наш Був, був що він хотів, хотів, да? Зараз університет. Все. З тих пір вже пройшло багато часу, так що не цікавлюся цією темою, не знаю, без поняття.
Маю досвід тільки по навчанню в Хмельницькому національному університеті, бо сам там зараз на магістратурі навчаюся. А про інші заклади чув, але наскільки, коли я поступав, відомо, самим таким у нас престижним вважався Хмельницький саме університет.
Я вважаю, що Хмельницький університет управління та права е, найпрестижніший, тому що там е, хороші викладачі, е, гарна освіта і гарна атмосфера дружня.
Які навчальні заклади ви вважаєте у Хмельницькому найпрестижніші та чи доступна вища освіта для пересічних містян?
Безперечно, вища освіта доступна для всіх, хто її хоче мати. Ну, направду, престижних є декілька, як на мене. Відзначила би Хмельницький національний університет, також педагогічна академія, ну і, безумовно, перлина для тих, хто бажає поєднати своє життя з військовою, скажімо, сферою, це Державна прикордонна служба України.
Зоокуточок, що у парку імені Чекмана, вже в котрий рік зустрічає відвідувачів парку. Зручне розташування, приємні доступні ціни та, звісно, розмаїття тварин, що не залишить байдужим жодного відвідувача.
В нас на нашому зоокутку знаходиться більше двадцяти видів тваринок. Це і птахи, і звірі. Ми в цьому році запустили рибок кої. Можна в нас придбати на касі зоокутка корм і погодувати цих рибок.
В першу чергу тут дбають про мешканців, створили належні умови, постійно забезпечують їжею та водою.
Всі тварини вони знаходяться в відповідності до умов їх утримання. Це і розміри кліток, і висота кліток. Кожний день проводиться прибирання.
Годують тварин згідно норм та затвердженого раціону. Це спеціальні корми, каші, м'ясні або ж рибні бульйони, фрукти та овочі. Найпопулярніші серед відвідувачів тут кози та єноти.
Це у нас ще один такий єнот, це дівчинка, її звати Ася. Вона у нас зовсім недавно і вона ще не навчилася брати корм з рук. Вона так нерішуче бере.
Зоокуточок контактний, а це означає, що тварин можна як погладити, так і нагодувати, звісно, під наглядом працівників. Зазвичай діти люблять спостерігати за життям тварин, адже це не лише цікаво, а й пізнавально.
Що найбільше подобається? Що дитина радується. Часто, як тільки в парку, так він не зразу сюди. <laughs> Почекай. О.
А на що взагалі дитина звертає от увагу?
Моя на пташки.
Ми другий раз. Подобається взагалі парк і тваринки, що дітям можливо доставити купу позитивних емоцій.
Мы из Днепра проездом просто. Ну, нравится парк. Такой бы парк каждому городу, я так скажу. Но у нас такого нету.
Квиточок, значить, коштує дорослий ем, тридцять гривень, дитячий двадцять п'ять. До трьох років дітки йдуть безкоштовно.
У майбутньому планують розширювати територію, однак це питання не одного дня й потребує серйозного підходу. На відвідувачів зоокуточок чекає щоденно з десятої ранку до восьмої вечора.